Комунальні приміщення, які не були продані, повторно виставлять на аукціон. Загалом за рік міська рада планує віддати на приватизацію щонайменше двадцять п'ять лотів. У Чернівцях закінчився місяць аукціону. На продаж виставили приміщення, які підприємці не беруть в оренду через їхній стан. Аби відремонтувати такі об'єкти, потрібні значні капіталовкладення з міського бюджету.
Чим далі ми будемо чекати, тим гірше буде відповідно стан приміщення і відповідно ми не розуміємо, яким чином там потім його реалізувати і утримувати. Відповідно, нам треба буде з бюджету витрачати гроші на те, щоб просто привести до ладу. Відповідно, я вважаю, що е, приміщення, особливо ті, які в е, поганому стані, треба продавати. Як ви знаєте, в Європі є там певна практика, коли віддають ну, достатньо дешево приміщення для того, щоб просто залучити інвесторів, щоб вони починали свій бізнес і платили податки в той же міський бюджет.
Аукціон показав, одні приміщення мають попит, інші практично не цікавлять підприємців навіть з урахуванням їхнього розміщення.
Ми продавали, на мою думку, непоганий лот Кобилянська тринадцять п'ятнадцять. Там не було такої активності в порівнянні з приміщенням на Федьковича сорок два. Це приміщення, вони без землі. Відповідно, люди дивилися лише на приміщення і оцінювали там необхідність вкладень для ремонту.
Сім лотів, які реалізували на аукціоні, мають поповнити бюджет міста на тридцять сім мільйонів гривень. Нині у міській раді готують наступні сім об'єктів. Вони розміщені у різних точках міста, тож кожен бізнесмен зможе обрати для себе перспективну локацію.
В цьому році, напевно, найактивніше ми проводили рекламну кампанію, як публічну, так і індивідуально. Тобто ми зверталися до наших клубів підприємців, ми адресно працювали з людьми, які ми зна-, які, як ми знаємо, вони інвестують і полюбляють це діло. Відповідно, я не можу сказати, що у нас не було рекламної підтримки, ми достатньо активно це робили.
Євгеній Маховіков підсумовує, задача влади – не заважати бізнесу розвиватися та наповнювати бюджет міста. Адже гроші від продажів йтимуть на будівництво доріг і тротуарів, громадських просторів та зелених зон. Олена Крічко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.